Вітаю вас! Ми продовжуємо вивчати інформатику, і відповідно тема нашого сьогоднішнього уроку – це архітектура комп'ютера. На сьогоднішньому уроці ти дізнаєшся, яку будову має комп'ютер, що таке процесор, для чого потрібна материнська плата, а також види зовнішньої та внутрішньої пам'яті. Відповідно, в курсі п'ятого класу ми вже вивчали пристрої введення і виведення, ми розбирали кожен із цих пристроїв, які пристрої вводять в системний блок інформацію, відповідно, які виводять і так далі. Ми розібралися, що всі пристрої з'єднуються з системним блоком. Для цього використовуються спеціальні якісь проводи або бездротовим зв'язком. Ну і також чисто схематично сформулювали, що ж складається, тобто пристрій опрацювання і зберігання в системному блоці, які автоматизують процес якраз обробки інформації. Але сьогодні давайте більш детальніше розберемо, за яким же ж принципом там працюють пристрої опрацювання і пристрої зберігання. Іншими словами, це якраз і називається архітектура. Тобто, як саме одні пристрої взаємодіють за допомогою інших. Знаючи, що пристрої введення – це такі як мишка, клавіатура, веб-камера, мікрофон, сканер і так далі. Відповідно, ці всі пристрої за допомогою контролерів передають інформацію в оперативну пам'ять. Тобто, де вона тимчасово зберігається. Оці сигнали, двійковий код, який ми розібрали на попередньому уроці. Також в оперативну пам'ять можуть попадати інформація із пристроїв зберігання, жорстких магнітних дисків, оптичних дисків, флеш-дисків і так далі. Тобто, знову ж таки, та інформація або ті повідомлення, ті документи, які відкриваються на обробку, вони знову потрапляють в оперативну пам'ять. Далі, оперативна пам'ять цю інформацію передає в центральний процесор. Далі, відповідно, центральний процесор опрацьовує цю інформацію, тобто обробляє, обраховує якісь там результати і так далі. І, відповідно, повертає вже оброблену інформацію знову ж таки в оперативну пам'ять. Після того, як вона попала в оперативну пам'ять, вже вона передається на пристрій виведення, тобто монітор, принтер, колонки, наушники і так далі. Отже, запам'ятали. Спочатку з пристроїв введення або пристроїв зберігання все потрапляє в оперативну пам'ять. Далі, відповідно, оперативна пам'ять передається в центральний процесор, центральний процесор опрацьовує, передає в оперативну пам'ять, і знову ж ми отримуємо його у вже пристроях виведення. Така архітектура, відповідно, дає можливість прискорити роботу. Чому потрібна саме оперативна пам'ять? Бо якщо все одразу, відповідно, передавати в центральний процесор, він перезагрузиться і, відповідно, було зависання і так далі. Або, іншими словами, центральний процесор міг працювати лише з одним лише пристроєм, з однієї задачі. Оперативна пам'ять дає можливість зберігати в порядку якомусь, так як Так як в списку, наприклад, в журналі ви йдете або уроки у вас йдуть, і відповідно по списку видавати, обробляти ту чи іншу інформацію в центральному процесорі. Ну, за потреби отаку опрацьовану інформацію, після того, як вона вся обробилася, зрозуміло, що ми можемо її зберегти. Знову ж таки, з оперативної пам'яті ми можемо її зберегти в один із пристроїв зберігання. Це оптичний диск, жорсткий або флеш-диски і так далі. От така схема. Ви її ще раз поглянули. Отак, в принципі, працює вся архітектура комп'ютера. Іншими словами, саме архітектура – це модель, що описує взаємодію пристроїв та програм для забезпечення інформаційних процесів у комп'ютері. Тобто, як пристрої взаємодіють між собою. Думаю, на попередній схемі було вам більш-менш зрозуміло. Ідемо далі, давайте розберемо. Перша плата, яка є в системному блоці, це є материнська плата. Материнська плата – це є основна плата, на яку, в принципі, кріпляться всі остальні пристрої. Що на ній може знаходитися? Це, по-перше, чіпсет, набір мікросхем, що керують іншими пристроями. Північний міст і південний міст, тобто які передають повідомлення. Ну, ви бачили, ви постійно вставляли флешку, мишку, різні інші гаджети, можливо, мікрофон, веб-камери і так далі. Тобто ці якраз контролери, які дають можливість обробляти інформацію. А також, відповідно, шляхи, які дають можливість передавати, як я говорив, від оперативної пам'яті до процесора, від оперативної пам'яті до інших пристроїв і так далі. Це також порти для підключення пристроїв, це вже які на самій материнській платі, в залежності від комплектації материнської плати, там є різні, відповідно, виходи на різні підключення. ю ес бі, ві джі ей, сата, ей ем ді і так далі. Це також слот, слоти, тобто щілини, пазли, які якраз вставляються всі інші пристрої, про які ми щойно говорили. Ну і також сокет, заглиблення, гніздо або розетка, тобто якраз де вставляється так як центральний процесор або відповідно оперативна пам'ять і так далі. Материнська плата, або головна інколи називають, це є основна складова сучасного персонального комп'ютера, яка забезпечує передачу даних між пристроями комп'ютера. Тобто зрозуміло, що саме перший пристрій це є саме материнська плата. От яка є материнська плата, залежно від неї ви вже можете максимально підібрати інші, е, інші пристрої. Тобто і центральний процесор, і оперативну пам'ять, і відеокарту, і які порти будуть у вас на материнській платі. Такі пристрої ви зможете підключити. Ще раз наголошую, є головна плата, і, і починаємо вибирати, якщо ми купуємо комп'ютер або складаємо його, починаємо все робити з материнської плати. Наступний – це є процесор. Процесор якраз це основний пристрій, який опрацьовує інформацію. Тому зрозуміло, що він є важливим. Бо в залежності від того, як швидко зможе опрацьовувати процесор інформацію, так швидко буде працювати ваш комп'ютер. В сучасних процесорах знаходиться кеш-пам'ять, про яку ми поговоримо пізніше, вона прискорює роботу будь-якого центрального процесора.
Які ж основні характеристики мають такі центральні процесори? Ну, якщо ми візьмемо, на прикладі двох настільних комп'ютерів і планшетний. Якщо ми візьмемо дві різні моделі, то ми можемо чітко сформулювати. Це, по-перше, кількість ядер. Тобто, в принципі, це розбиття підходів з сторін і подачі інформації для обробки, тому що, в принципі, визначили, що центральний процесор може набагато швидше обробляти інформацію, аніж йому подавати з одної сторони. Так, придумали з двох, поділили чотирьох і так далі. Це також тактова частота, що це якраз і є швидкість обробки. Наприклад, це три гігагерца, вимірюється в гігагерцах, а також один і вісім гігагерц. Ну, зрозуміло, ви можете помножити на кількість ядер. Ну і також розрядність. В принципі, сьогодні майже всі використовують шістдесятичотирьохбітну систему, тобто це за один підхід стільки ноликів одиничок можуть прийняти. Це тридцять два або шістдесят чотири, ну і ще ось є вісімдесят шість. Не забуваємо, що е, після материнської плати, в принципі, йде якраз основним пристроєм центральний процесор. Який центральний процесор ви оберете, чим сильніший, чим потужніший, зрозуміло, тим швидше буде оброблятися ваша інформація. Але також залежить і від інших чинників, наприклад, від внутрішньої пам'яті комп'ютера. Внутрішня пам'ять комп'ютера розміщена на материнській платі. І в першу чергу це оперативна пам'ять, або як ще О З У RAM. Чим більший об'єм оперативної пам'яті, тим більший список, тобто ту очередь, яку, про яку ми говорили, можна зберігати для обробки центрального процесора. Тому навіть якщо у вас буде дуже потужний центральний процесор, оперативна пам'ять буде невелика, то в принципі комп'ютер швидко працювати не зможе. Чому? Бо він не може, не зможе зберігати той список, подачу центральному процесору інформації. Далі, відповідно, це сама постійна пам'ять, це мікросхема BIOS або П З О, де зберігається, наприклад, коли ви знаєте, збивається годинник, BIOS є енергозалежним, це є така інформація про драйвера, про пристрої, які підключені до системного, до материнської плати і так далі. Зберігається інформація. Це також кеш-пам'ять, яка дає можливість, як я вже говорив, в центральному процесорі, прискорити роботу. Да? Тобто до кожного з пристроїв додається ще якийсь невеличкий об'єм пам'яті для того, щоб прискорити його роботу. Це може бути до різних пристроїв, центральний процесор, відеокарти, будь-яких інших, навіть оптичних дисків і так далі, жорстких магнітних дисків. Кеш-пам'ять дає можливість тимчасово зберегти інформацію у вигляді як в оперативній пам'яті. Ну, це може, ми також можемо віднести до внутрішньої пам'яті комп'ютера і відеокарту або відеорам і так далі. Тобто, ще раз повторюю, материнська основна, далі центральний процесор, ну і обов'язково без оперативної пам'яті. Чим більше оперативної пам'яті, зрозуміло, тим краще буде працювати комп'ютер. Але треба мати якесь співвідношення. Дуже багато оперативної пам'яті і слабий центральний процесор – це не варіант. Ну і наоборот, слабий центральний процесор або з малою тактовою частотою і мало оперативної пам'яті – це теж не дуже хорошо.
А також зовнішні запам'ятовуючі пристрої. Приєднуються до материнської плати такі пристрої за допомогою різних з'єднань. Ну, наприклад, це жорсткий магнітний диск. Накопичувачі жорстких магнітних дисків, або їх ейч ді ді називають і так далі. Це є на сьогоднішній день основний пристрій для зберігання інформації. Він є, м, повинен бути присутній в усіх комп'ютерах, тому що, в принципі, на ньому якраз і зберігається вся інформація, операці-, операційна система і так далі, діляться жорсткі диски на віртуальні і так далі. Це також ми е, знаємо оптичний привід сі ді, сі ді ар або сі ді ар ві від шістсот сорока до вісімсот десь мегабайт. Це ді ві ді або ді ві ді ар чотири сім або дев'ять і чотири гігабайта. Ну і також Blu-ray диски. Це відповідно понад сто мегабайт. Сьогодні на них записують відповідно високоякісне ейч ді відео, відеофільми і так далі. Що означає абревіатура R і R V, тобто R лише щитати, R V відповідно щитувати і записувати. Якщо ми говоримо про диски самі, то R це лише можна записати на диск, одноразовий він, а R V ми можемо декілька разів записувати на цей диск. Ну, не до безкінечності, звісно, але відповідно декілька, декілька разів ви можете використовувати цей оптичний диск у дисководі. Ну і також, відповідно, це флеш-пам'ять. Флеш-пам'ять, я думаю, всі зро-, знайомі і вже неодноразово її використовували. Це флешки, флеш-карти, міні-карти і так далі. Ну і останній пристрій – це, е, флеш-пам'ять жорстких дисків. На сьогоднішній день набуває популярність, тому що, в принципі, флеш-пам'ять і технології флеш набагато надійніші, набагато швидше працюють, аніж накопичувачі жорстких магнітних дисків. Тому в деяких сучасних ноутбуках і персональних комп'ютерах жорсткі магнітні диски замінюють саме твердотілими накопичувачами або ес ес-диски. Тобто, якраз як говориться, флеш, які складаються якраз із флеш. Ну, сьогодні, на сьогоднішній день вони є в ціновому діапазоні, вони є трішки дорожчі, тому, відповідно, не всі використовують їх за саме ціни. Все-таки використовують жорсткі магнітні диски. Але такі диски, ще раз повторюю, працюють набагато швидше, як флешки. Ви вже знаєте, що набагато швидше скидати з флешки на флешку, аніж працювати жорстким магнітним диском. Підбиваючи підсумки, ми можемо чітко вже заглянути в сам системний блок і сформулювати, що складається системний блок будь-якого персонального комп'ютера. Розглядаючи не лише системний блок, ми можемо цю всю інформацію перенести відповідно і в планшетний комп'ютер, і в портативний комп'ютер, тобто ноутбук, нетбук і так далі. Тобто, в принципі, в усіх комп'ютерах така архітектура, навіть кишеньковий персональний комп'ютер. По-перше, це блок живлення, тобто де обробляється змінний струм в постійний і подається відповідно на всі інші пристрої. Друге, це якраз слоти, пі сі ай слоти, туди вставляються різні розширення, це можуть бути і ті ві-тюнер, і Wi-Fi модуль, і, можливо, звукова карта, якщо вона не є інтегрована в материнську плату. Як ви бачите, відеокарта і так далі.
Е, кулер, як ви бачите під номером три, під самим кулером е, знаходиться центральний процесор, де вставляється якраз і сам процесор. Кулер для процесора потрібен окремо, тому охолодження, тому що охолодження потрібно окремо, тому що центральний процесор дуже перегрівається. Як ви знаєте, він обробляє майже всю інформацію. Четверте — це слоти для оперативної пам'яті. Як ви бачите, в залежності від того, скільки слотів на материнській платі, ви можете вставити стільки оперативної пам'яті. Ну, також, як ви бачите, тут є відеокарта. Інколи в е, материнській платі відеокарти є вмонтовані, тобто інтегровані. А так як е, на даному прикладі можуть відрізнятися відеокарти, вона потрібна для графіки, для ігор, тому вони можуть бути різними. Ну, також жорсткий диск, як ви бачите, притом, дивлячись на фотографію, можна чітко сказати, що якраз і є це жорсткий магнітний диск. Це не твердотілий диск, тобто це не є флеш-пам'ять. Ну і також е, сьомий — це оптичний привід сі ді ром або ді ві ді ром, ну, скоріше всього, що ді ві ді ром. От така архітектура складається персонально будь-якого персонального комп'ютера, наголошую. Це і телефон, це вони просто в різній комплектації, різне розміщення, різне розташування, але в принципі оці всі основні списки, які я подав, ну, крім оптичного приводу, можуть відрізнятися, да? В деяких нетбуках навіть немає оптичних дисків, ну, в принципі, планшетних також немає, і так далі. Ну і не забуваємо, це материнська плата, до якої якраз кріпляться ці всі пристрої. Ну і, мабуть, найголовніше, що під час роботи з такими персональними комп'ютерами не забуваємо дотримуватись правил безпеки та санітарно-гігієнічних норм. На цьому сьогодні все. До наступних зустрічей. Дякую за увагу.
Якщо вам сподобався даний відеоурок і ви хочете бачити продовження даної серії, обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і не забуваємо поділитися з друзями в соціальних мережах посиланнями на дане відео.